Так, друзі, як можна аналізувати монетки на біржі, якщо у вас ще немає досвіду і якщо ви не знаєте, що робити? Дивіться, ось е, така кнопочка появилася біля кожної монетки е, на біржі Binance, е, кнопочка A I. Як тільки ви туди натискаєте, вам вибиває вся інформація про монетку, зааналізована штучним інтелектом. Там показує, там, до прикладу, монетка за якийсь час виросла на таку і таку, коротше, настільки, настільки процентів, чому це так сталося. Ну і, коротше, повністю аналізує. Також є новини, до прикладу, по цій монетці. Також він бере там фундаментальний технічний аналіз, показує позитивні сторони, показує негативні сторони і показує ризики, які можуть бути. Також показує перспективи, типу, куди монетка може піти, і показує декілька різних сценаріїв. І відносно, якщо у вас немає поки що досвіду, можете починати з такого, да, поки що читати. Можливо, для вас на початку це нічого не буде давати, але як варіант для того, щоб почати більше розбиратися, читати цю інфу, дивитися на графік, що відбувалося, і ви для себе зможете, до прикладу, знайти якісь ті чи інші закономірності, які будете потім використовувати в торгівлі, і будете, до прикладу, торгувати в плюс. А більше таких фішок я розказую в своєму телеграм-каналі. Посилання можете знайти в шапці мого профілю TikTok.